Доброго ранку, любі мої хлопчики та дівчатка! Пропоную вам сьогодні, дітки, виготовити барвистий килимок в подарунок для пані Осені. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, квадратний аркуш картону будь-якого кольору, шматочки пластиліну блакитного, зеленого та жовтого кольорів, стека та ваше бажання. Розпочинаємо прикрашати килим. Відрізаємо від жовтого пластиліну маленький шматочок. Розкочуємо між долоньками, робимо кульку. Викладаємо в центрі килима. Притискаємо це середина квітки. Беремо блакитний пластилін і ділимо на чотири рівних частини. А тепер кожну із частинок ділимо навпіл. Це пелюстки нашої квітки. Беремо шматочок та розкочуємо між долоньками прямими рухами. Можна на дощечці. Ось такий жгутик у нас вийшов. Так робимо з усіма шматочками. Жгутики готові. Ось вони такі вийшли. А тепер їх порівняємо і відріжемо так, щоб вони були однієї довжини. Далі формуємо пелюстки, згинаємо жгутик навпіл, з'єднуємо кінці і прикладаємо зверху пелюсточку. Наступна пелюстка буде знизу. Ось так. Потім пелюстка зліва, потім справа. Наступні пелюстки будуть прикладатися між тими пелюстками, які ми вже виклали. Ось така квіточка вийшла. Від зеленого пластиліну відрізаємо чотири рівних шматочки. Це будуть листочки. Беремо шматочок, розминаємо, розкочуємо, сплющуємо, формуємо листочок і викладаємо в лівий верхній куточок. І так по всіх куточках.
Знову від зеленого пластиліну відрізаємо два рівні шматочки. Ці шматочки ділимо навпіл та виготовляємо чотири жгутики. А тепер рівняємо, зайве відрізаємо. Тепер формуємо завитки. Для цього кінці кожного жгутика згинаємо в різні сторони. І прикрашаємо наш килимочок, верхню частину килима, нижню, зліва та справа. Ось такий килим вийшов у мене. Я хочу побачити ваші килимочки. Я думаю, що пані Осінь буде задоволена. На сьогодні все. До побачення, мої любі дітки!